Медитація гармонізації чоловічого і жіночого початків, яка допомагає збалансувати внутрішні енергії, розкрити потенціал і відчути цілісність. Виконуйте її в спокійній обстановці. Переходимо до медитації. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Закрийте очі, зробіть три глибокі вдихи носом і повільні видихи ротом. Відчуйте, як напруга залишає ваше тіло. Сфокусуйтесь на своєму тілі. Почніть з верхівки голови і поступово рухаючись вниз. Відчуйте те, як напруга залишає лоб, плече, шию. Уявіть, що ці ділянки стають м'якими і теплими. Відчуйте, як ваші плечі опускаються, стаючи легкими. Уявіть, як тепла хвиля розслаблення спускається через руки до кінців ваших пальців. Відчуйте, як кожен вдих наповнює груди легкістю, а видих забирає напругу із вашої спини. Дозвольте м'язам живота розслаблятися, уявляючи, що вони тануть у теплі. Відчуйте, як ваш таз стає важкий і розслаблений. Відчуйте, як хвиля розслаблення спускається через стегна, коліна, гомілки до самих стоп. Уявіть, що кожен палець ноги наповнюється спокоєм. Уявіть своє тіло повністю розслабленим, немов ви лежите на теплому піску або м'якій хмаринці. Вам тепло і спокійно. Ви концентруєтесь на вашому диханні.
Залишаючись у стані розслаблення, уявіть тепле світло, що огортає ваше тіло. Зараз ми переходимо до гармонізації чоловічого і жіночого початків, яка допомагає збалансувати внутрішню енергію, розслабити потенціал і відчути цілісність. Поставте перед собою або в своїй уяві вашу ліву руку, зосередьте на ній увагу. Уявіть, що на долоні з'являється образ вашої внутрішньої жінки. Ваша внутрішня жінка. Подивіться на неї, скільки їй років, як вона одягнена, що вона відчуває. Запитайте себе, чи є щось, чого їй бракує, можливо, вона виглядає втомленою чи невпевненою. М'яко доростіть її, додайте впевненості, краси, ніжності, турботи. Скажіть їй: я бачу тебе, приймаю тебе такою, якою ти є. Ти важлива для мене. Я люблю тебе. А тепер візьміть свою праву руку і зосередьте увагу на правій руці і уявіть на ній образ вашого внутрішнього чоловіка. І як він виглядає? На кого він схожий? Можливо, він схожий на вашого батька. Який в нього вік, стан, одяг? Запитайте, чи є риси, які йому не вистачає. Можливо, йому бракує рішучості і сили. Доростіть його, додавши необхідні якості, впевненість, захист, мудрість. Скажіть йому: я бачу тебе, я приймаю тебе таким, який ти є, ти важливий для мене, і я люблю тебе. А тепер уявіть, як ваш жіночий і чоловічий образи повільно наближаються один до одного. І відчуйте, як ваші дві руки наближаються одна до одної. Вони обіймаються, гармонійно зливаючись в один цілісний світлий образ. Відчуйте, як це світло наповнює ваше все тіло теплом балансу. В цьому стані відчуйте світло во всьому вашому тілі.
І помістіть ваші руки туди, де так хочеться їх помістити, у ваше серце, у вашу внутрішню жінку і вашого внутрішнього чоловіка. Помістіть у ваш центр любові, ваше серце. Подаруйте їм любов, вдячність і ваше прийняття. Відчуйте, як світло любові і тепла розходиться по вашому тілу, наповнюючи вас енергією щастя і благості. І коли будете готові, відкрийте очі, посміхніться собі, скажіть собі: я цілісна, я цілісна особистість, гармонійно поєднуючи в собі чоловічі і жіночі початки.